Вітаю вас, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні таке невеличке відео з оглядом моїх покупок до новорічних свят. Трішечки вже накупила, хотіла вам показати. Багато не буду купляти, а так ще якісь прикраси, можливо, і все, бо за ці роки багато вже накуплено. Будемо користуватися тим, що є. Але деякі речі все ж таки вдалося мені знайти, досить цікаві. І ось я вам хотіла їх показати. Я на OLX знайшла дві такі упаковочки пластикові. Досить вони вже такі старенькі, вінтажні. Ось вони так відкриваються, кришечка і цей хвостик, ручечка, що можна повісити на ялинку чи просто дати в ручки дитинці. Я пам'ятаю, у мене теж в дитинстві вони були, і годинник, і був ще з бородою якийсь чи богатир, чи Дід Мороз, бо пам'ятаю бороду ту. Ось така упаковка пластикова, вона багаторазова, можна використовувати не один рік і досить цікаво так виглядає. Трапилися, і я купила. Синенька і біленька, але на одній немає тієї ручки. Ну, я думаю, щось вже придумаю. Ще я купила такого теж пластикового Діда Мороза. Це вже в нашій групі Telegram. Там багато продається цікавих речей. Тож заходьте, приєднуйтесь, можливо, і ви там щось знаєте дуже гарне. Купила теж такого дідуся, зроблю композицію в якійсь кімнаті, то буде мені теж в нагоді, пригодиться. І трішки іграшок знайшла. Давно хотіла придбати ось таку велику оцю шишку, бо в мене є горіх і в мене є годинник. Горіх в мене залишився ще від бабусі. Годинник великий такий я купила в минулому році на барахолці, а ось цю шишку вже ж виписала по інтернету, в Інстаграм знайшла. Це вона із серії кремлівських новорічних іграшок. Тут товсте таке скло, якщо глянути, досить таке масивне, і їх прикрашали на дворі. Вуличні іграшки. Тож, дійсно, що і велика, і масивна така скляна іграшка. А оці гарненькі я вже купила новенькі. Це ж йде реклама, всі бувають в Епіцентрі, і я поїхала, і, ну, як минути повз той відділ, там же неможливо пройти, там стільки краси, і головне, що все потрібно, все таке гарне. Купила декілька нових іграшок, ось такий будиночок. Хоча, пам'ятаю, у минулому році я аж два купила, ну, хай буде ще. Ось такий жолудь ще знайшла. Люблю не тільки, щоб були кульками, а люблю, щоб були якісь фігурки. Ну і кульку ще одну теж купила. Отака вона гарненька, напівпрозора, з цією різдвяною квіткою.
У мене ще такої нема, то купила. І ще на барахолці трапилися мені декілька стареньких ялинкових прикрас. Я теж їх купляю, коли вони в гарному стані. Ось такі. Не знаю, в мене такі є чи нема, але нехай будуть, вони зайвими не будуть. А головне, що тут мені трапився такий перчик. Я хочу зробити невеличку ялиночку, це ще стара ниточка, треба буде обрізати. І прикрасити саме іграшками. Є серія овочі. От її я хочу, в мене є огірочок, є горошок, там ще щось є, то я хочу теж таке зробити, прикрасити. Ось такі в мене покупки. Трішки так для настрою. Все ж таки будемо робити собі свято. Ми собі свято зробимо самі, правда ж? І настрій піднімемо, тож все буде добре. Я вам дуже вдячна, дякую за підтримку, те, що ви зі мною. Приєднуйтесь до телеграм-каналу, там багато є цікавого. До побачення, вдалих всім вихідних!